Ліпше не народжуватись, народжувати, аніж так доглядати. На Волині проти тридцятиоднорічної породіллі порушили кримінальну справу. І було за що. Годувала немовля абияк, часто кидала на призволяще і, схоже, взагалі не думала про здоров'я крихітки. Адже була розвага веселіше – пити вдень і вночі. Дівчинка померла через три місяці від численних хвороб.
У селі Запіллі Галину називають випивакою. Вона має трьох дітей та кинути зазирати до чарки й не думає. Люди кажуть, гамірно в дерев'яній хатині щодня. Це так невістка й свекруха розкошують на дитячі гроші.
Вони п'ють кожен день, як не в ті хати, вони по очереді то в ті хати, то в ті хати.
Родина мешкає у цій кімнаті. З вигод на чотирнадцяти квадратах лише троє ліжок. Сморід усередині, купи скляної тари і сміття свідчать, що мешканці провадять асоціальний спосіб життя. У таких умовах і народилася Ангеліна.
При народженні діагноз в неї був гіпоксично-ішемічне ураження центральної нервової системи. Це йде пораження головного мозку, яке дає ускладнення на різні, можна сказати, такі життєві органи. Мамі рекомендували обов'язково лікування і до обстеження в Волинській обласній дитячій клінічній лікарні, але мама жодного разу не виконала ці рекомендації.
Утім, до місцевої клініки з немовлям жінка таки потрапила, коли на тлі вроджених вад додалися проблеми з кишківником і легенями. Та пробула у стаціонарі мати з крихіткою менше тижня. Сказала, що лікуватиме й доглядатиме доньку вдома. На жаль, від того піклування дитинці не ліпшало. Сільська фельдшерка розповідає, брудні пелюшки сохли просто на немовляті, а харчували його жахливо.
Ну, дитина була на штучному вигодовуванні суміші. Мама дала їй коров'яче молоко. Це абсолютно противопоказано.
Не витримавши такої екзекуції, тримісячне немовля померло. Розтин тільця показав через невиліковні вроджені вади, запалення легенів і голод.
Ну, вибачте, коли при тобі от, от таку ляльку розрізають, і патологоанатом, ну, до мене так, як то, коли ця дитина останній раз їла, кажу, вибачте, я не знаю, я фельдшер. І коли він мені показує, що там уже не то, що в шлунку їжі не було, а там кишечнику їжі не було, все було завоздушене.
За фактом злісного невиконання материнських обов'язків проти жінки порушено кримінальну справу.
То зараз ми так само вивчаємо роботу служби у справах дітей місцевої адміністрації, яким чином вона контролювала розвиток цієї дитини. Місцевий відділ міліції, райвідділ, в якому є відповідна служба, відповідний відділ у справах дітей, кримінальна міліція у справах дітей, яка так само повинна була упередити всі ці моменти і аж до вилучення дитини.
Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, ен те ен.